сімдесят п'ять літ відзначив Юрій Іванович Бурлачко. Ювіляра у Смілі знають, шанують та поважають. Юрій Іванович працював на машинобудівному заводі, у газовому господарстві, був директором пивоварного та механічного заводів, начальником управління соціального захисту, керував міськрайонним центром зайнятості, міським комітетом народного контролю. Чотири рази сміляни довіряли йому депутатський мандат. А нині наш ювіляр входить до керівного складу товариства мисливців та рибалок. У свій славний день народження Юрій Іванович приймав вітання від керівників Сміли різних років, районної військової адміністрації, міської ветеранської організації та друзів. З нагоди ювілею Юрій Бурлачко відзначений медаллю за особистий внесок у розвиток міста.
Медаль за особистий внесок у розвиток міста, підписана міським головою, всім виконавчим комітетом. Е, Теж нагрудний знак, да, новенький.
Це, це новеньке. Да, новеньке. Дякую. Дякую всім.
Вітаю. Щоб було здоров'я, саме головне.
Дякую, дякую. Спасибо.
Юрію Івановичу вручили подяку міського голови та виконавчого комітету Смілянської міської ради.
Це, в принципі, нагорода від усього міста за вашу роботу, за ваш вклад в розвиток міста. Тому що м, ви заклали фундамент, якраз старше покоління, на якому ми зараз продовжуємо будувати наше майбутнє. Фундамент потужний і саме головне наша задача його не розвалити, а додати, примножити і внести своє щось сучасне. І е, щоб наше місто було сучасним, приємним для проживання, і щоб звідси ніхто не виїжджав, а навпаки сюди намагалися люди їхати.
Вручили грамоту Черкаської районної військової адміністрації.
Бурлачко Юрій Іванович, нагороджує ветеран органів місцевого самоврядування та галузі народного господарства. За багаторічну сумлінну працю в органах місцевого самоврядування і в галузі народного господарства, вагомий особистий внесок в соціально-економічний розвиток міста, Сміла, активну життєву позицію, громадську діяльність та з нагоди Н-річчя від дня народження, начальник Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко.
І ще одна вагома нагорода – почесний ветеран України.
Юрію Івановичу Бурлачко присвоюється звання Почесний ветеран України. Ну, тут посвідчення все написано. Приймай, пишайся.
Своїх гостей ювіляр зустрічав із дружиною Тетяною Іванівною. Каже, що усі свої нагороди та подяки – це і її заслуга. Вони разом багато років виховали двох синів, мають внуків та багато друзів.
В цьому році йому шістдесят років, як він мисливець.
Да.
Більше двадцяти п'яти років він член президії мисливців.
Опа-на. Мисливців.
Здоров'я, радості, щоб діти, внуки радували, все, щоб було добре.
Спасибо. Спасибо.
Члени виконкому дев'яносто восьмого — дві тисячі шостого року, депутати і міський голова, бувших не буває.
Не бувших не було.
Вітаємо тебе із славним ювілеєм. Ти був у команді, Юрій Іванович, тих часів, і Таня Івановна, значить, ми працювали разом.
Вкладали все, що могли у розвиток нашого міста. Дуже добре, що Юрій Іванович сьогодні сказав про те, що продовжується, і добре, що продовжується. Рада ветеранів працює, місто оживає, працює, це дуже добре. Ми повинні цим гордитися. Але ми працювали так, щоб нам не стидно сьогодні, що ми були при тій владі. Тому я вітаю, бажаю здоров'я, благополуччя, удачі. Знайте, що ви заслужена людина на нашій території нашого міста, ваша родина, ваша сім'я, ваші сини, невістки і внуки. Тому всього вам найкращого. Тримайте отого руля керманича ще довго-довго, бурлачків. Всього вам найкращого.
Родинного затишку вам, ювіляри, міцного здоров'я та чистого мирного неба.